Вітаю! Ви дивитесь програму про військову сферу України та світу. І сьогодні дізнаєтесь про таке.
З чого складається новий український сухий пайок? Чи буде подовжено ресурс керованої ракети «Штурм»? Та як в Україні святкують визволення від німецько-фашистських загарбників?
Для початку пропоную вам добірку українських військових новин. Після офіційного візиту з Республіки Хорватія повернувся міністр оборони Павло Лебедєв. Там він заручився підтримкою хорватської сторони у питаннях вступу до ЄС та реформування оборонної сфери. Днями почалась 19-та ротація 56-го окремого вертолітного загону «Місіон» у Ліберії. З загальної кількості контингенту в 275 осіб до Африки прибула перша партія – 88 новоспечених миротворців. Ресурс багатоцільових керованих ракет «Штурм» подовжиться на кілька років. Такий висновок було зроблено після 10-денних випробувань ракет на полігоні «Широкий лан». До пусків залучались бойові машини сухопутних військ та вертольоти Мі-24П. Оборонне відомство придбало засоби зв'язку для розмов високого рівня таємності. Тендер було проведено на закупівлю 26 захищених IP-телефонів «Буковель», кожен з яких коштує 12 тисяч гривень. З їх допомогою в режимі аудіоконференції одночасно можуть спілкуватися до 4 абонентів. А у Дніпропетровську 70 років з дня визволення міста відсвяткували наймасштабнішою за історію України реконструкцію форсування Дніпра. Відчути фронтову атмосферу приїхав і президент Віктор Янукович. Саме 70 років тому розгорнулася битва за Дніпро, в якій взяли участь 4 мільйони бійців з обох ворогуючих сторін. Уже на початку листопада визволено Кременчук, Запоріжжя, Дніпропетровськ. На черзі був Київ. Герой наступного нашого сюжету живе на Оболоні. Він не брав участі в боях за столицю, натомість виявив свій героїзм на інших, не менш важливих фронтах. Поки цей 92-річний дідусь не одягнув мундир з важкими орденами та медалями, навряд чи хтось догадається, що Борис Кошечкін – генерал-майор та герой Радянського Союзу. А ще він почесний громадянин Севастополя, Тернополя, Шепетівки та Хабаровська. Усі ці регалії легендарний танкіст заслужив завдяки бойовим родинним генам. Дід Бориса Кузьмича звільняв Болгарію від турецької навали, а батько за участь у російсько-японській війні став повним георгіївським кавалером. Наш герой народився в Ульянівській області, у селянській родині та мав 6 братів і сестер. З дитинства він линув до науки, малювання, тому після 7 класу навчався в індустріально-педагогічному технікумі.
Пізніше закінчив курси вчителів, а у 1939 році поїхав на Далекий Схід працювати на заводі «Енергомаш». У Хабаровському аероклубі отримав спрямування до Ульянівського авіаційного училища, але поки дістався туди, набір завершився. Вирішив іти до Казанського танкового.
Начал учебу я на самом паршивом танке Т-26. Бензиновый, пушка 45-ка, ни к чертовой матери, горели как спички, бронь там 10 миллиметров лобовая.
На той момент легендарна 34-ка була одна на все училище. Її охороняв чатовий, а викладачі час від часу піднімали брезент, щоб показати курсантам новинку, яку Сталін наказав будувати тисячними тиражами. В училищі Кошечкін, який, окрім військових дисциплін, захоплювався ще й астрономією, передбачив Велику Вітчизняну війну. За таке зухвальство від комбата Боря отримав 5 діб арешту. Вже в травні 42-го юнак потрапляє на фронт, а за рік він у самому пеклі, танкових боях під Прохорівкою.
Танки, кто если хорошо, было лучше, чем с автоматом бежать за танком. Они мне налепятся на мой танк, человек 9 с автоматами. Куда? Я сиди, хлопцы, сиди, и поехали. Когда кругом трупы лошадей, трупы людей, жара такая, дышать нечем. Понимаете, задыхаешься. Вот эта Прохоровка проклятая. Я ее знаю от и до.
Та сталева м'ясорубка змусила лейтенанта опанувати англійські та німецькі танки, на яких для конспірації малював гітлерівські хрести. Одного разу, завдяки такому перевтіленню, він пройшов до штабу німецької дивізії «Мертва голова». Звідти до своїх відбуксирував трофейну вантажівку.
Стали автогеном срезать замки, а там документы за все <coughs> фронты. Притащили мне, дали орден Красной Звезды.
Борис Кошечкін відзначився і в Україні. Першим увійшов у окуповану Шепетівку, де його танк досі нагадує містянам про жахи 70-річної давності. У квітні 44-го уже командиру роти завдання із звільнення Тернополя дав особисто командувач 60-ї армії генерал-полковник Іван Черняхівський.
Вышел в тыл к противнику, перерезал путь отхода, перерезал дорогу Збараж-Тарнополь. И там орудую. Они на меня напирают, а я их бью. Набил им 26 танков немецких.
За успішну операцію у Кремлі Бориса Кошечкіна нагородили золотою зіркою Героя Радянського Союзу. Того ж року він вступив в Академію бронетанкових військ. У останні роки військової кар'єри був викладачем у Київському училищі та комбатом у Черкасах. Зараз ветеран Великої Вітчизняної веде активну суспільну роботу, малює олійними фарбами та шукає спонсорів для публікації своєї праці «Астрофізика. Темна енергія». Ми ж бажаємо Борису Кузьмичу міцного здоров'я та довгих років життя.
Серед найбільших труднощів війни ветерани називають втому та голод. Навряд чи тоді радянські бійці могли мріяти про сухий пайок, як у гітлерівців. Адже уявіть собі, в нього входили навіть сосиски, сир та джем. Як за 70 років еволюціонували норми харчування у польових умовах і яким зараз є український сухпай, знає Аліна Фурман.
На навчаннях «Осінній циклон» представники Центрального управління продовольчого забезпечення Збройних сил України презентували сухі пайки нового зразка. Тепер під час польових виходів у військовиків буде більш якісна їжа у зручних упаковках.
Він при всьому тому, що має переваги і по якості, і по зручності, він і на 2 гривні дешевше, ніж існуючий на сьогодні сухий пайок.
Загальновійськовий набір сухих продуктів, який видають наразі, упакований у пластикову коробку. На фользі відтиск, що вказує на призначення – сніданок, обід чи вечеря. Нові ж пайки мають герметичну упаковку.
Він має такий зовнішній вигляд, він розрахований на 3 прийоми їжі на добу на одного військовослужбовця. Розподілений на 3 прийоми їжі – це сніданок, обід, вечеря.
Окрім зручності упаковки, покращено якість їжі та збільшено порції. Наприклад, замість 250 грамів консервів відтепер 300. Галетне печиво виготовлятиметься з першого сорту, в той час як нинішнє – лише з другого. Для бійців підрозділів спецпризначення підготували окремі набори. Їм до загального раціону додадуть ще й шоколад, ізюм та льодяники. Сухі пайки використовують в арміях усіх країн світу. У кожній свої підходи до комплектування наборів. Приміром, у Сполучених Штатах, щоб підігріти страву, використовують спеціальні пакети з негашеним вапном, до якого заливають трохи води і у лічені секунди вона нагрівається до бажаної температури. У французьких армійських сухпаях застосовують спиртові таблетки і навіть є збірна металева конструкція для підігріву. До речі, такі будуть і у нових українських наборах. Смаки націй суттєво відрізняються, даються взнаки кухня та традиції харчування. У наших пайках є злакові каші, а у закордонних переважають бобові та рис.
І наостанок військові новини світу. На міжнародній виставці «Інтерполітех 2013» у Підмосков'ї конструкторське бюро приладобудування презентувало свій новий гранатомет «Бур». Ефективна дальність стрільби розробки з термобаричною бойовою частиною 650 метрів, споряджена маса майже 5 кілограмів. В рамках програми модернізації озброєнь до 2022 року Міністерство оборони Польщі уклало контракт на поставку 307 бронетранспортерів «Росомак» на суму 545 мільйонів доларів. За останні 10 років польські військові вже отримали 570 цих машин. Нова ж партія має надійти у війська у наступні 5 років. Секретаріат оборонної промисловості Туреччини підписав з компанією-виробником перший контракт на серійний випуск 10 розвідувальних безпілотників «Анка». Максимальна тривалість польоту апарата з дизельним двигуном «Центуріон» – 24 години.
У Китаї списали перший побудований державою атомний підводний човен Чанчжен-1. Судно проекту «Хань» морально та фізично застаріло, до того ж є доволі гучним. Все ж командування флоту відзначає, що за майже 40 років служби човен не зазнав серйозних аварій. На сьогодні це все. Дивіться «Військовий вісник» наступного тижня. Буде цікаво!